Всім привіт, це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні у нас препарація потужної жаби зеленого акваріуму Давида Арахамії.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
Давид Арахамія вміє вражати двома речима. Найперше, американців, коли він їде до Вашингтону просити грошей на війну в Україні, на те, що у нас немає грошей, дайте там бабушкам на пенсії і армії, будь ласка, а сам міняє кросівки Баленсіага. Ну а друге, тим, що намагається видати себе за топ-державника, але в той же час роздає поради, кому як воювати, і обзиває людей порохоботами, порохоскотом і м, насправді відправляє їх на війну. Нещодавно цей цілий голова фракції «Слуга народу» на пустому місці на звичайне питання користувача Фейсбуку Сергія Марченка про те, чи там не збирається «Слуга народу» і О П З Ж якось відправитись на фронт, що, мовляв, не гоже обговорювати мобілізацію, там, типу, розказувати, як треба правильно мобілізовувати людей на концертах Океан Ельзи, а в той же час немає ніяких отаких прикладів від самої провладної партії і їхніх друзів партії О П З Ж. На це питання Сергія Марченка, а це людина, яка взагалі ніяк не пов'язана з партією «Європейська солідарність», не є ніяким порохоботом, ніколи не був ніяким депутатом Європейської солідарності, Б П П, прийшов Давид Арахамія і сказав: як тільки оце ваші друзі відправляться на фронт з Європейської солідарності, от тоді наша фракція «Слуга народу» подумає над тим, щоб теж відправитись на фронт. І знаєте, можна було б заплющити очі на цей вираз Арахамії, але він же ж не якийсь там дурачок із соцмережі, а насправді ця людина у нас топ-посадовець, це керівник цілої провладної фракції, це людина, яка є членом Комітету з питань національної безпеки та оборони, і е, людина, яка, до речі, є керівником делегації українських парламентарів е, у Сполучені Штати Америки. Ну, власне, після такого не дивуйтесь, чому у нас такі тугі стосунки з Джозефом Байденом, і з Майком Джонсоном, і з Трампом все дуже складно йде, якщо у нас такі люди а, залучені працювати зі Сполученими Штатами Америки. Тож давайте з'ясуємо, звідки взялася ця людина Арахамія, чи як її називають в соцмережі людина Хламідія. Це саме цей політик подарував нам фантастичний мем про бабу Да і корабельну сосну.
Слушай, ну баба рабочая вообще.
І саме цей народний депутат незадовго до повномасштабного вторгнення Росії до України розповідав в ефірі каналів різноманітних то Медведчука, то Ріната Ахметова про те, що Україні треба відновити свою ядерну зброю, І маючи ядерну зброю, ми можемо шантажувати наших сусідів.
Кравчук говорит, что мы не могли обслуживать э, это ядерное оружие, хотя, хотя мы были достаточно богаты тогда, еще тогда мы были достаточно богаты.
Смотрите, ну, мы могли бы... Даже если бы мы
Ще й кому він це розказував про російський е, баб Наташі із Житомира.
не могли их обслуживать, мы могли бы тогда сократиться, все равно оставить ядерный потенциал, и мы могли бы шантажировать весь мир, и нам бы давали деньги на обслуживание, ну, как сейчас, в общем-то, происходит во многих других странах.
Тут е, Арахамія пропонує скалькувати чисто російський досвід. І знаєте, коли от е, кілька днів точиться скандал, що ж це був за неназваний чиновник, який займається виробництвом зброї, який е, розповів якраз напередодні поїздки Зеленського, дуже важливої поїздки до Брюсселя, в офіс НАТО, до Європейської комісії, зробив таку заяву, що Україні треба буквально два-три тижні на те, щоб зробити свою ядерну бомбу. Чи не отакі якісь Арахамії це зробили, що тепер Зеленському доводиться ходити на інтерв'ю і виправдовуватися, що взагалі-то в Україні немає таких намірів робити якусь ядерну бомбу. Але ж давайте зачепимо ем, кілька моментів про юність Арахамії. Справа в тому, що він у нас був біженцем від війни в Абхазії.
Арахамія виріс у простій родині. Батько вчитель, мама косметологиня. Гагра містечко курортне, тому родина ще й здавала житло туристам. Та все змінилося в одну мить, коли тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року почалася російсько-грузинська війна.
І ця людина, яка знає, що таке, коли росіяни проходять у твій дім, а насправді не зробила ніяких висновків і творила всяку жесть під час уже повномасштабного вторгнення Росії до України.
Через вторгнення до Абхазії дванадцятирічного Давида батьки посадили в чужу машину до біженців і відправили в Сочі з надією, що війна скоро скінчиться.
А маленький Арахамія виріс і вирішив обернути все це на свою користь. Так от, у цьому ж інтерв'ю Ж В Л, яке виходило на каналі один плюс один, Арахамія розказав, що потім його родина, оцих біженців із Абхазії, поїхала до російського міста Пенза. А вже потім із цього російського убогого міста вони перебралися до Миколаєва. І от там сімейка Арахамії зацінила, на які ситі хліба вони попали.
Коли стало зрозуміло, що треба тікати з Абхазії назавжди, родина переїхала в Латвію, а звідти в російську Пензу і врешті опинилася в теплому українському Миколаєві.
Отакі набуті е, скарби приїхали до нас з території Російської Федерації.
Коли переїхали в Миколаїв, довго був цей період адаптації?
После Пензы Николаев — это шикарное место. <laughs> Я сразу скажу, поэтому период адаптации был в лучшую сторону, да?
І тут Арахамія розквіт просто як квіточка на маминому городі. Так от, коли Арахамія закінчив школу і отримав освіту, він почав бізнесувати. І займався він всякими там приколами у світі веб-сайтів і айтішиці. І якщо пошукати архіви в інтернеті, то не можна знайти якихось таких відомостей, що Арахамія був дуже сильно активний до дві тисячі чотирнадцятого року. Але тоді він почав дуже активно світитися як волонтер, там навіть допомагав підрозділам, деяким бригадам, там сімдесят дев'ятій, наприклад, якраз локальній Миколаївській. І тоді він, до речі, почав попадатися на очі тодішнім очільникам. До речі, тому самому Петру Порошенкові, партію якого він вважає величезним злом і посилає її на фронт. Хоча, до речі, можу сказати, так спойлернути, що згідно даних сайту «Чесно», якраз величезна кількість депутатів Європейської солідарності, Батьківщини, Свободи та інших невеличких партій локального розливу, от їхні депутати якраз воюють. А про слуг, ну, інколи дуже складно знайти інформацію, де вони знаходяться. І от коли Давідушка Арахамія почав виходити на люди, почав з'являтися у медійці, його кар'єра просто таки поперла. Спочатку він почав працювати радником у керівника Миколаївської О Д А, а потім і перебрався радити до Міноборони. В різних джерелах можна а, почитати, що якраз оці активності допомогли йому на початку дві тисячі п'ятнадцятого року отримати українське громадянство. Для мене це було до, е, такою новиною, що як же ж так, хлопчик, який закінчив школу і виріс в Миколаєві, не мав українського громадянства, але от на деяких сайтах можна прочитати, що до того у нього був статус біженця. Так от, ставши повноправним громадянином України, Арахамія почав уже виходити на національний рівень, і е, далі у дві тисячі дев'ятнадцятому році він попав до наглядової ради Укроборонпрому. Тобто, уявіть собі, людина, яка, ймовірно, тривалий час навіть не була громадянином України, отримала доступ до фантастично крутої секретної інформації. Але перед цими кар'єрними злетами, як я сказала, Арахамія дуже активно прокручував свою медійну присутність і дуже часто ходив в такі абсолютно не політичні, але рейтингові шоу, які дивляться ті аудиторії, які раніше наші телеменеджери маркували як Антоніна. І от головне шоу для цих так званих Антонін – це «Битва екстрасенсів».
Вітаю, Анна. Отже, завдання сьогодні відшукати серед цих п'ятьох чоловіків мільйонера.
І зараз тут будуть шукати Давида Арахамія.
Запах какой-то.
А ви відчуваєте аромат Арахамії через екран свого смартфону? Так от у цьому телевізійному шоу каналу Пінчука Давид Арахамія зіграв просто таки геніально, оскароносно роль мільйонера із трущоб.
А человек с большим сердцем, с миллионами, Это вы.
Як ви розумієте, після такого піару в українців не було шансу не вибрати оце в народні депутати. І от настало літо дві тисячі дев'ятнадцятого року, тоді ще була істерія навколо Володимира Олександровича. Володимир Олександрович прийняв рішення формувати блок імені себе, і тоді Давид Арахамія вирішив піти у депутати. Як він пояснював в інтерв'ю Ж В Л, я все зважив і пішов. І, до речі, дуже цікаво, як він зважав. А він підбирав для себе список, де на тлі інших списочників він буде виглядати більш-менш привабливо. Тобто вибирав таку кампанію, де серед тупих він би був найрозумнішим.
Когда я начал смотреть списки, что там может и учитель быть какой-то, науковец там, и может быть просто парень, который э, активист там и так далее, я понял, что, в общем-то, я тоже могу им быть. И, э, ну, я тогда плюнул, говорю: хорошо, давайте.
І що одразу почало цікавити Давида Арахамію як такого новенького депутата?
Снимай штаны. Дальше действовать будем мы.
Якщо почитати архів старих новин, де фігурує прізвище Арахамія, то його прізвище завжди вспливало із новинами, які стосувалися того, як же нам тут розкрутити гральний бізнес. Далі майже зі старту почалися заяви від імені Давида Арахамії, що нам би треба пустити воду до Криму. Не гребував член комітету з питань національної безпеки і оборони заявами на кшталт: ну, будемо розмежовувати наші війська, ну а хулі. Ну а мої улюблені коментарі, які давав Арахамія, вони стосувалися наших відносин із Китаєм. Один період у влади Зеленського було таке бажання продати нас потрохами Китаєві і отримати дуже багато грошей. І от тут хедлайнером був якраз таки, нагадаю, на секундочку, керівник нашої парламентської делегації до Сполучених Штатів Америки. Він на повному серйозі ходив на телеекрани і розповідав про те, що нам треба тут робити комунізм, і партія «Слуга народу» буде все дублювати, що робить Китайська народна партія.
Комунізм китайський і комунізм, який був в нас, це ж, ну, різні абсолютно ідеології. Да?
Що там людей, до речі, вбивають, що там абсолютно одинакова ідеологія, просто китайці зробили певні висновки, коли побачили кінець Радянського Союзу.
І я не про ідеологію взагалі не висловлювався. Я кажу, що ви як партія правляча є чим, чому навчитись з точки зору партійного будівництва. Я це можу повторити в будь-якому ефірі і будь-якої людині сказати, бо це дійсно.
Тому що китайські юані не пахнуть, ми це розуміємо.
І чи, чи маємо ми використовувати китайські гроші на, під якісь невеличкі відсотки? Та ми всі гроші, які можемо використати для інфраструктурних проєктів, маємо залучати, швидко їх тут адаптувати і будувати. Мені здається, що немає взагалі жодної дискусії.
Ключова цитата «швидко адаптувати». Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тому не дивно, що на вістрі різних попереджень від західних розвідок, від розвідки, до речі, Сполучених Штатів Америки про те, що Україні варто всерйоз готуватися до повномасштабного вторгнення, Арахамія все частіше почав виходити до людей із отакими заявами.
Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, але точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд, каже, немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде. Це неправильно просто робити. Ми спілкуємося по дипломатичним каналам. Пан Кулеба, як міністр закордонних справ, неодноразово це підняв, піднімає питання вже, тому що це, ну, так не, як сказати вам, не по-дружньому це, ці сигнали надсилаються в суспільство. Я про США і про інші країни, які намагаються зробити, сіяти паніку.
Ну і звісно, він потім ще ходив на велике шоу до Андрія Куликова, таке «Свобода слова», це в нас опорне політичне шоу було, де розповідав, що не треба нагнітати паніку, все буде нормально, а те, що Російська Федерація збирає навколо кордону України величезну кількість військ, ну, нічого страшного.
Я насправді вважаю, що всі ці сигнали, вони серйозні і треба на них реагувати е, правильним шляхом.
А як реагувати варто було правильним шляхом? Готувати країну до війни.
Але я не вважаю, що треба е, наганяти якусь паніку в суспільстві. Це
Чесно, живемо тепер який в рік у цій постійній паніці, яка триває просто двадцять чотири на сім. І тут же варто додати, що всіх, кожного, кожне ЗМІ, яке попереджало про цю небезпеку, Арахамія називав, що вони гірше Скабєєвої. Тож, коли, знаєте, Сполучені Штати Америки давали нам усього три дні і не вірили у наше майбутнє, не вірили, що ми там на щось спроможні, на якийсь опір, то вдумайтесь, в цьому навіть був певний смисл, враховуючи, що керівником міжпарламентської делегації України і США був якраз таки Давид Арахамія. Людина така з досить мутним беком, досить специфічними зв'язками і постійною тягою як не до Китаю, то до Романа Абрамовича. До речі, якщо погортати, знову ж таки, старі новини якраз таки за грудень дві тисячі двадцять першого року, тобто коли вже Зеленського почали попереджати про це майбутнє вторгнення, то що найбільше цікавило Арахамію? Це заробітки на електроенергії з Білорусі. Ось заголовок із новини. Компанія «Прокладка» за посередництва Арахамії заробляє мільярди на електроенергії з Білорусі. Йдеться про триста дев'яносто мільйонів доларів прибутку на рік. А от в той момент, коли Київ уже відвідував керівник Це Ер У і уже там прямо плани наступу викладав на Банковій, то яка була головна така ідея Арахамії? Який був його інтерес? А який був його інтерес? А от такий. двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять другого року разом з Данилом Гетьманцевим подав законопроект шістдесят п'ять шістдесят два, що відміняв мито для бітуму виробництв Росії. Тобто, яка там війна е, цікавила е, людину, яка у нас є Топом у комітеті з питань національної безпеки та оборони. Просто бітум для Росії. Але тут почалася повномасштабна війна, і Давид Арахамія у нас став переговорником і голубом миру. А все чому? Тому що, як розповідають самі слуги народу, у Давида Арахамії є такий талант, він такий переговорник, він любить і вміє, до речі, насідати на вуха і розповідати, і створювати таку ілюзію, що він реально крутий переговорник. Тому не дивно, що, знаєте, свідченням успіху цього переговорника може слугувати оте його знамените селфі з Михайлом Подоляком на Яворівському полігоні, яке, на жаль, надихнуло російських окупантів послати туди ракети і вбити кілька десятків українських новобранців, щойно мобілізованих людей. Ну а сам Арахамія був у тих типа миротворчих переговорних місіях, групах, які спочатку їздили там в білоруські ліса, а потім почали кататись на Стамбул. Стосовно цих поїздок і цих днів, Давид Арахамія сам своїм ротом роздав купу інтерв'ю, і дуже часто цитати з цих інтерв'ю свідчать, що державні інтереси його хвилювали трошки менше, ніж намагання десь там поїсти та попити. Ось які інсайди видавав Арахамія про свою першу поїздку в ліси Білорусі із Олексієм Резніковим.
А потім ми ж поїхали вже до Білорусі. Я пам'ятаю, що е, security Резнікова, в нього була охорона, сказала, що не можна нічого їсти.
Друзі, а напишіть, будь ласка, під цим відео, чи ви б з'їли колбасу в холодильнику, яку б вам підклав Лукашенко.
Ну, а ми ж цілий день їдемо. Ну і приїхали, там нас заселили в номери якісь, я відкрив холодильник, там колбаса якась, там щось є. Ну я все з'їв.
Випробування.
Я все з'їв.
Просто красень. Просто красень.
Е, кажу, дивіться за, зі мною. А ні, а він терпів до кордону, до самого кордону. Я кажу, я буду за всіх їсти, якщо що, пам'ятайте, не поминайте лихом.
Державник, якого ми заслужили. І тут же варто згадати, знаєте, от зараз Банкова розповідає про те, що «Українська правда» така погана, є от такий період нелюбові з саме цим виданням. Але за іронією долі, якраз таки в дві тисячі двадцять другому році і в дві тисячі двадцять третьому році «Слуги народу» самі давали купу інтерв'ю тамтешнім журналістам, де розповідали, наприклад, як вони бухали, ночували і срали у бункері в перші тижні повномасштабного вторгнення. І той же самий Арахамія на повному серйозі видавав інформацію, як він з Михайлом Подоляком лазив по чужих кабінетах на Банковій в пошуку халявного бухла. І головна інформація, яка б мала, знаєте, розчулити серце українця до щему. Глава фракції «Слуга народу» розповів, що за період війни на сухпаях набрав п'ятнадцять чи шістнадцять зайвих кілограм, а тісніші кімнати бункера довелось ділити з іншими. Який біль, друзі, це просто неймовірно. Так от, на превелике щастя, що цей наш колобок Арахамія, колобок після цих сухпаїв, Не підписав ніякої гидоти у Стамбулі. Хоча росіяни дуже сильно хотіли і схиляли. Нагадаю, до чого вони схиляли за версією Арахамії, тому що далі з'ясувалася правда, що насправді росіяни перше хотіли знищити українську армію, друге зробити так, щоб було максимально зручно у будь-який момент обстрілювати Київ і тримати відповідно завжди на прицілі нашу політику.
Путін казав, що там було вісімнадцять статей, і, як він сказав, я зацитую, все прописано від бойової техніки до особового складу Збройних сил України.
Ну там, де нам лишалося лише вісімдесят тисяч З С У, і це для такої території, як у нас, з такою лінією фронту, ну це навіть Київ би не вистачило належним чином захистити.
Він сказав, що стоїть підпис керівника делегації. Так Путін стверджував.
Да. Чомусь він не оприлюднив цей документ. Ви звернули увагу?
Не оприлюднив, так, так, так.
Звернули увагу? Як ви думаєте, чому? Якщо в нього був документ, він би оприлюднив же ж?
Мета української делегації була затягувати процес. Мета російської делегації яка була?
Мета російської делегації була, на мій погляд, показати, вони дійсно, дійсно до, майже до останнього сподівалися, що вони нас дотиснуть
Та, звісно, вони так подумали, ага, приїхав Арахамія, він у нас там в Сочі ошивався, в Пензі там лазив, коли був маленький. Ну, швидко ми тут все підпишемо. Подоляк там лазив, Подоляка взагалі братішка був у а, гру. Тому чому на це розраховували росіяни, я дуже чітко розумію.
на підписання такої угоди. Щоб ми взяли нейтралітет. Це, це було най, найбільше для них справа, щоб він, вони готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись там.
Не Фінляндія, насправді, щоб вийшло так, що ми стали новою Грузією чи Білоруссю, коли фактично без жодного опору втратили свою незалежність. Про це вже говорять відкрито, про це, наприклад, Залужний вже відверто сказав у своєму виступі перед військовопосадовцями в Чатем Хаус у Лондоні.
Нейтралітет і дамо зобов'язання, що ми не будемо вступати до НАТО.
Тільки один пункт.
Ну, фактично, ключовий пункт був цей. Все інше там косметичні політичні приправки, типу про денацифікацію, російськомовне населення і бла-бла-бла.
Ну, звісно, якщо ти Арахамія, якщо для тебе там е, український код він чужий, то ти будеш вважати, що денацифікація і нав'язування нам тут, фактично перемелювання нас в Росію, так, це косметичні правки, але воно трошки не так. Але що ж в цей момент робив наш е, дружок Арахамія? А він вирішив порятувати від західних санкцій російського олігарха, дружбана Путіна Романа Абрамовича. Він писав листи, які потім використовували адвокати Абрамовича для того, щоб йому розблокувати там фінансові рахунки, про те, що Абрамович – це свята людина, це ну просто праведник, праведник нового часу. Дослівно цитую, що писав Арахамія в цих листах. Завдяки сприянню пана Абрамовича делегації досягли домовленості щодо організації гуманітарних коридорів, через яких ми змогли врятувати більше чотириста тисяч людей. Знаєте, тут буде лише один коментар. Якби ж таке завзяття було у пана Арахамії і його колег, коли мова йшла про те, як правильно організувати процес мобілізації, щоб не доводити це до такого стану, в якому воно зараз. Але ж, знаєте, ні. Спочатку Арахамія розповідав про те, що, ну, Ситуація така, ну що, у нас багато людей, ну не вистачить, будемо там домобілізовувати.
Якщо буде допомога менше, нам треба більше буде мобілізувати людей. Якщо допомога буде більше, тоді коефіцієнт озброєності зростає.
Рецепти від Арахамії.
І тоді вам треба менше людей, тому що ви можете деякі участки фронту закривати умовно зброєю, і вам не треба стільки людей.
Ну а далі Арахамія, до речі, на піку гризні Банкової із колишнім складом Генштабу, із Залужним, що він робив? Вимагав Генштабу срочно показати план. Що там Генштаб планує, які дії далі будуть на фронті. Ну, от знаєте, після таких історій не дивно, чому потім Зеленський скаржився і розповідав про те, що наш план літнього контрнаступу лежав на столі у Кремлі ще до того часу, коли в нас почалися певні тілорухи на півдні. Якщо пошукати по волонтерській спілці, то можна знайти таку м, цікаву, чутливу інформацію про те, що Арахамія, наприклад, дуже активно тримає руку на пульсі, коли мова йде про виробництво українських дронів. Коротше, якщо співставити всі ці факти, то я припускаю, що людина використовує нашу війну як власний такий бізнес-проект. І постійно думає, як же ж вийти в плюшки, але при цьому воювати чужими руками. Тому не дивно, що коли Арахамія один день займається мобілізацією людей і шукає там парахаботів, якихось там друзів Європейської солідарності, якусь опозицію, якихось поганих журналістів у Фейсбуці, то на наступний день він виходить із заявами про те, що треба якось ухилянців, які за кордоном у нас перебувають, повертати додому. Правда, потім виникають дуже цікаві ситуації, тому що ж, виявляється, Арахамія у нас там не знає багато іноземних мов. І, наприклад, був дуже цікавий кейс, коли він опинився на території Німеччини і попав в епіцентр дуже цікавого мітингу. Так от, два хлопці попросили потримати Арахамію плакатик, написаний німецькою мовою, а потім виявилося, що там написані дуже погані слова про Зеленського і про якість української мобілізації. Що ж нам показує така фігура, як Давид Арахамія і її історія появи у українській політиці? І, знаєте, не просто появи, тому що це не просто такий рядовий депутат, а людина, яка дуже серйозно щупальцями залізла на найвпливовіші посади в українському парламентаризмі. Варто дуже ретельно слідкуватися, щоб під шкіркою волонтера знову не заховалася якась така дуже сумнівна особа, яка потім буде розповідати про те, що я же волонтер, я пішов там на радника в Міноборони, я там піду в наглядову раду Укроборонпрому. Потім з'являється, що у нас ця особа може, наприклад, ще і займатися розслідуваннями в Т С К, стосовно того, чому ж у нас там вибухали наші снаряди на наших складах, до речі, військових, і керувати парламентськими фракціями із Сполученими Штатами Америки. І, як ви розумієте, у підсумку це призводить до дуже таких неоднозначних результатів. От, до речі, якщо вже я згадала про Т С К, то поясню, в яких саме комісіях працював Давид Арахамія. Отже, зацитую. Голова слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування пожежі, вибухів на складах боєприпасів в період з чотирнадцятого по вісімнадцяте роки в місті Ічня, Калинівка, Балаклія, Сватове, Кривий Ріг. Ну а найважливіше, що Давид Арахамія – це ще у нас член такої спеціальної комісії Верховної Ради з питань формування реалізації державної політики щодо відновлення територіальної цілісності та забезпечення суверенітету України. І от маючи такі регалії, ця людина пише листи на підтримку Романа Абрамовича. Якось воно, знаєте, не співпадає. Тому що не можна одною рукою захищати російського олігарха, гаманець Путіна, а іншою рукою мати якісь якісні результати по роботі із конгресменами і сенаторами Сполучених Штатів Америки. Коли ми говоримо про нереальний успіх Арахамії дві тисячі дев'ятнадцятого року, то його сходження на вершину влади, на вершину піраміди саме фракції, воно відбулося тому, що справді на тлі різноманітних тимчасово безробітних і піцайол Арахамія здавався трошки розумнішим. Але, друзі, це теж дуже цікава наука для нас, що якщо ви хочете бачити волонтера, якщо ви націлені голосувати за політичну партію, де будуть ці волонтери, то не стидайтеся промоніторити, що це за волонтер, подивитися, чи викладав він чеки, що він купував, з ким він пов'язаний і загалом, яка його історія контактів. Тому що цілком можливо, якщо у перший поствоєнний парламент прийде купка отаких арахамій, то третьої війни з Російською Федерацією ми можемо і не пережити. Всім дякую за увагу, друзі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про а, такого персонажа і чи є якісь хороші речі, які ви можете написати про Арахамію. Можливо, я чогось не знаю, і ми б могли додати штришків до портрету цього політичного діяча. Щира подяка кожному моєму підписнику. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал Шоубісики, а також щира подяка спонсорам та патреонам. Дякую за підтримку і за те, що ми можемо випускати такі відео частіше.